Підніміть руку, якщо ви виросли з думкою, що зелені помідори недозрілі, а червоний – стандарт краси. Зізнаюся, я теж так думав. Не розумію мене неправильно, пухкий, червоний, стиглий помідор чудовий. Але є цілий світ різно забарвлених помідорів, які можна відкрити та вирощувати. Помідори поставляються різноманітними кольорами та відтінками. Від чорного до зеленого, із золотими смужками та мармуровими плямами, ці фрукти можуть бути досить екзотичними та незвичними. Завдяки гібридизації, є помідори настільки красиві, що важко уявити, як їх їдять. Чесно кажучи, я не був би здивований, якби ви підняли деякі з цих різновидів, щоб покласти їх у вазу для прикраси. Хоча вони стали б дивовижною прикрасою столу, було б несправедливо не включати ці фрукти у своє меню. Багато найкрасивіших помідорів також неймовірно ароматні та смачні. На щастя, більшість з них також є чудовими фруктами. Є багато варіантів їсти та прикрасити простір, якщо хочете. Ось сім вишуканих сортів помідорів, які демонструють широкий спектр кольорів, які можуть дати ці рослини. Королева ночі. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм, Конаджен деенект. Тип рослини – невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ять футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до вісімнадцяти. Немає нічого більш чудового і дивовижного, ніж томат «Королева ночі». Цей уродженець Німеччини є справжньою яскравою людиною і ідеально підходить для готичного саду. Палаючі червоно-помаранчеві помідори мають глибоку фіолетову, майже чорну табличку зверху вниз. Контраст змусить вас задуматися про те, чи це якийсь екзотичний тип сливи, але насправді це смачний помідор. Виріжте один із цих драматичних фруктів, і ви побачите скарлет всередині цього, що лопається з ароматом. Три дюймові круглі фрукти мають чудову форму та насичений смак, що дивовижно в сирому або підготовленому вигляді. У них приємний пікантний, солодкий аромат, який відповідає смаку. Вони мають свердловину вбалансовану кислотність і товстіші, ніж середня шкіра. Компактні невизначені лози ростуть у висоту близько п'яти футів і фрукти трохи пізніше в сезоні. Вони продовжують давати свої прекрасні фрукти перед першими морозами. Ці помідори, безумовно, гідні Інстаграм. Сарт Роло. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм, Сарт Ралойс. Тип рослини невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до десяти футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до вісімнадцяти.
Цей великий і смачний помідор біфстекс від Бельгії. Плоди вагою від десяти до двадцяти унцій яскраво жовті з чудовими індиго смужками, які починаються зверху і створюють ефект О М Б Ру. Будь-яке місце, яке стосується сонця, набуває цей сміливий блакитний відтінок. Ви не захочете вирізати цю сяючу фіолетову шкіру, але ви повинні це зробити. Всередині світла, жовта, м'ясиста м'якоть, яка є солодкою і плідом з тропічними нотами та низькою кислотністю. Вони смачні сирі і добре терплячі нагрівання. Щільна м'якоть дуже соковита. Залиште ці помідори на лозі, щоб дозріти для глибшого жовтого відтінку всередині. У ранній колекції вони майже білі, завдяки батькові біле диво. Це чудовий помідор для бутербродів. Берклі Тайдай. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм, Берклі Тайде. Тип рослини невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ять-шість футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до вісімнадцяти. Цей помідор хіпі має кілька кольорів, але зелений – мій особистий фаворит. Смуги яскраво-помаранчевих та жовтого кольору прикрашають неонозелені фрукти, створюючи одну з найбільш вибухонебезпечних у вигляді різнобарвних помідорів, які я коли-небудь бачив. Тайдай – найкраще слово для опису хитромудрого забарвлення. Виріжте один із цих великих психоделічних помідорів, щоб побачити ще більше неоно-зеленого кольору, розведеного рожевими шматочками. М'якоть дуже м'ясиста з невеликою кількістю насіння. Смак складний, солодкий і пікантний, з відтінком гострої кислотності. Вони чудові та ароматні, чудово підходять для їжі безпосередньо з лози. Лози середнього розміру починають приносити плоди приблизно сімдесят п'ять до вісімдесяти днів після посадки і продовжуються до перших морозів. Виростіть рожевий і зелений берклі поруч один з одним для справді психоделічної атмосфери в саду. Оахаканський скарб. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм, Уаксакан Джуол. Тип рослини невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота чотири-шість футів. Зони стійкості до морозів від чотирьох до вісімнадцяти. Ця чудова томатна реалізація існувала ще до колонізації Америки. Уродженець Мексики, цей сорт – це чудовий універсальний помідор. Плоди великі, від восьми унцій до одного фунта. У них є мармуровий розмальовки червоно-жовтий всередині і зовні, що робить їх дивовижними при різанні.
Їх солодкий і кислий смак добре збалансований і має тропічний профіль. Цей сорт фруктів чудово підходить для приготування їжі або свіжого споживання. Охаканський скарб – це невизначений тип середнього розміру. Пізніше в сезоні фрукти і триває до перших морозів. Плоть з невеликою кількістю насіння і має дуже гарну щільну текстуру. Ця рослина має відмінну стійкість до хвороб. Якщо вам подобається гарний помідор з тоннами смаку, це відповідає всім вимогам. Чорна полуниця. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм, чорна полуниця. Тип рослини невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – вісім футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до вісімнадцяти. Якщо вам подобаються помідори розміром з укусу, чорна полуниця стане для вас особливим частуванням. Ви хочете продемонструвати ці прекрасні фрукти на наступній вечірці. Невеликі два ніційні фрукти ростуть у вражаючих висячих скупчень. Цей різно забарвлений томатні зміни під час дозрівання, а також відтінки зеленого, червоного, золотого та глибокого баклажани присутні одночасно. Чаша цих гарних людей схожа на світлі дорогоцінні камені з їх чудовими варіаціями кольору. Смак солодкий і фруктовий з нотами слив. Вони просто мають необхідну кількість теріду та збалансованої кислотності, що робить їх чудовими для споживання в сирому вигляді. Більшість фруктів круглі, але на деяких рослинах вони можуть бути довгастими. Ці довгі невизначені лози починають дозрівати на початку сезону, лише шістдесят днів після трансплантації. Рослини сильні і добре переносять тепло та захворювання. Зебра зелена. Ботанічна назва – Селейнем ликопесисієм, зелена зебра. Тип рослини невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири-вісім футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до вісімнадцяти. Зелена зебра – це гібридний випуск, який з'явився у вісімдесятих. Він має всю стійкість до захворювань та витривалості гібриду, але в той же час смачний смак різноманітності. Цей помідор легко рости, і він стане справжньою темою для розмов у саду та на столі. Ви можете очікувати стиглих плодів приблизно через два з половиною місяці після трансплантації. Ця лоза не визначена і принесе плоди на мороз. Середні лози, як фрукти, вагою від трьох до чотирьох унцій. Плоди круглі та яскраво жовті зі світло-зеленими смужками, звідки вони отримали свою назву. Виріжте один із цих зачаровуючих фруктів, і ви знайдете всередині яскраво зеленої плоті з насиченим, пікантним смаком.
Вони добре переносять готування, але їх інтенсивний смак найкраще відчувати в сирому вигляді. Ремісни чи тигрові смуги. Ботанічна назва – Solanum lycopersicum, Artisan Tiger Stripes. Тип рослини – невизначений. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шість футів і більше. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до вісімнадцяти. Artisan Tiger Stripe – це скоріше серія, ніж окремий сорт. Ці різнокольорові помідори мають унікальну, загострену довгасту форму. Їх шкіра має смужки відтінків червоного, рожевого, золотого та зеленого, залежно від різноманітності. Посадіть комбінацію сортів для справді барвистої томатної миски. У них чудовий смак фруктів, і вони чудові, коли дозволяють їм дозріти на лозі. Ці солодкі ароматні плоди почнуть дозрівати приблизно через сімдесят днів після трансплантації і продовжуватимуться протягом усього літа і до осені. Високі лози є чудовими виробниками і дуже стійкі до тепла та розтріскування. Зберіть цих гарних чоловіків, коли варіації кольорів сильні, а плоди трохи м'які. Не хвилюйтеся, якщо ця рослина починається повільно, він набере швидкість і стане чудовим виробником. Остаточні думки. Троянди червоні, а помідори теж. Але вони також можуть бути зеленими, жовтими, фіолетовими та синіми. З такою кількістю красивих помідорів вибирати лише один сорт майже неможливо. Ці солодкі, фруктові, соковиті помідори можуть виглядати занадто добре, щоб бути правдою, але не відмовляються використовувати їх через їх візуальну привабливість. Усі ці лози є чудовими виробниками, тому цього літа є багато чудових помідорів, які ви можете спробувати посадити.